Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ у Житомирщині перевищений на 67%.
Пацієнтів дуже багато, вони, значить, лежать не тільки в інфекційному відділенні. Реконвалесцентів ми переводимо в відділення терапевтичного профілю.
Поштову марку із серії «Героїчні професії» погасили у Житомирі. У приміщенні дитячого садочку у селі Пилипонка нині живуть 12 переселенців.
Епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ на Житомирщині перевищений на 67%. Станом на 29 січня 2024 року рівень захворюваності зріс у порівнянні з попереднім тижнем на 40%. Епідемічний поріг перевищено в усіх чотирьох районах області. У першій міській лікарні Житомира на стаціонарному лікуванні із діагнозами грип, ГРВІ та COVID-19 перебувають 25 пацієнтів. За словами медичного директора закладу, у інфекційному відділенні лікарні інколи бракує місць для госпіталізації всіх хворих.
Це, в принципі, у нас стандартна ситуація. Тобто взимку починається підсезон. Тобто кожен рік у нас те ж саме. Тільки позаминулий рік був ковід, а зараз ковід плюс грип. Пацієнтів дуже багато, вони, значить, лежать не тільки в інфекційному відділенні. Реконвалесцентів ми переводимо в відділення терапевтичного профілю, тому що не вистачає місць в відділенні інфекційному.
Більша половина від загальної кількості хворих – це діти до 17 років. Станом на 2 січня 2024 року у міській дитячій лікарні на стаціонарному лікуванні перебувають 217 дітей, дві третини з них із діагнозами грип та ГРВІ. Окрім того, хворіють і діти віком від 1 до 6 місяців, каже Світлана Довгаль, заступниця медичного директора міської лікарні номер 2.
Збільшилась кількість дітей, які не ходили в дитячі садочки, в школи, які перебували вдома, по догляду за ними перебували батьки. Це означає, що батьки хворіли грипом і респіраторними вірусними інфекціями. І практично на першу добу у 2/3 дітей рентгенологічно підтверджені важкі пневмонії.
Станом на 1 лютого 2024 року у Бердичівській лікарні із діагнозами грип та ГРВІ перебуває 41 людина, серед них діти. За словами начальниці відділу охорони здоров'я Бердичівської міської ради, це високий, але контрольований показник.
До амбулаторних хворих, то більше, звичайно, випадків ГРВІ, чим грипу. Зараз станом на сьогодні, я вам скажу цифру, амбулаторно лікується 104 особи. І, ну, я вже казала, 41 в лікарні лежить.
За минулий місяць збільшилась кількість хворих на грип та ГРВІ і в Коростені. Нині до місцевої лікарні шпиталізують із такими діагнозами лише хворих із важким перебігом хвороби. Станом на 2 лютого всі відділення лікарні, які приймають таких хворих, завантажені майже на 100%.
Бачимо повне завантаження соматичних відділень лікарні, а саме дитяче, дитяче інфекційне, інфекційне відділення, терапевтичне відділення. І на сьогодні практично вони загружені на 100% кожен день.
Перевищено епідпоріг і у 9 громадах Звягельського району. З початку епідсезону з 2 жовтня 2023 року на території району захворіли більше 22 тисяч людей.
З четвертого тижня були ряд шкіл переведені на дистанційну форму навчання, і через то ми бачили вже на п'ятому тижні незначне зменшення захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, тобто такі обмежувальні заходи дали відповідний свій результат.
За словами завідувачки відділу епіднагляду Житомирського обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяни Лутай, з початку епідсезону, тобто з 2 жовтня 2023 року, на території області захворіли майже 137 тисяч людей.
Порівняти цифри захворілих на ковід, то за останній тиждень, за останні, мабуть, вже пару тижнів у нас відмічається тенденція до зменшення кількості захворілих на COVID-19, і тенденція постійно йде до зменшення, але при цьому все ж таки ковід залишається актуальною інфекцією, тому що у нас практично щотижня від цієї інфекції помирають люди, особи старше 60 років.
Дмитро Поліщук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомирщина.
Поштову марку із зображенням машини пересувного відділення Укрпошти, яка заїжджає в деокуповані населені пункти, погасили 2 лютого 2024 року у Житомирі. Це 33-я марка, яку випустила Укрпошта від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розповіла Олена Мандро, завідувачка відділу поштових послуг Житомирської дирекції Укрпошти.
Марку присвячено саме поштовикам, які в такий нелегкий на сьогодні для країни час доставляють пошту, соціальну місію несуть в крайні куточки наших окупованих, деокупованих територій, де знаходяться люди і потребують цієї допомоги. Тираж цієї марки 200 тисяч примірників. До марки випущений конверт першого дня, конверт художній немаркований та картка.
Незважаючи на війну, поштовики прагнуть вчасно надавати послуги на деокупованих територіях України, каже Ігор Смілянський, генеральний директор Укрпошти.
Війна – це не повод розслаблятись, навпаки, це повод зібратися Да, складно, тому що ми маємо враховувати обстріли, маємо враховувати атаки в своїй роботі, але тим не менш я дуже пишаюсь тим, що наша компанія залишалась завжди. Ми були останні, навіть коли окуповували міста, уходили, і ми перші, які приходили разом з ЗСУ. А ми плануємо це робити і надалі, тому маємо взяти все гарне, що було в історії, і перебудувати те, що не вистачає, це швидкість, якість і зручність.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир. 50-річна Олена Сомова – переселенка. Жінка розповідає, що приїхала в село Пилипонку з Лисичанська Луганської області у квітні 2022 року. Олена Сомова каже, що відмовилася їхати за кордон. В Пилипонку її запросила подруга. Каже, тут затишно, не чути вибухів і люди люб'язні. Олена має роботу. Живе жінка у приміщенні дитсадка. У вільний час вчить українську мову.
З самого першого дня, як ми тут влаштувалися, мені запропонували працювати прибиральницею у цьому приміщенні. Дуже подобається, всі умови. То ясно, що рідні стіни нам нічого не замінять, але ж я настільки вже за цей рік привикла, то для мене це як рідний дом. Я вже сама себе настроїла, вже туди не повертатися. У мене ціль облаштуватися у Брусилівщині.
Леонід та Анна Сліпцові – подружжя пенсіонерів з міста Нікополя Дніпропетровської області. Їхня кімната сусідня з кімнатою Олени Сомової. Подружжя каже, що в приміщенні садочку проживають 1,5 року. У вільний час плетуть сітки для захисників та алмазною мозаїкою викладають картини. Тут є всі зручності і тепло, каже Анна Сліпцова.
Говорять, що у нас буде прихисток тут, і ми согласилися сюди.
Тут приютили, делать нам нечего, вот заняли себя.
Тут тепло, нікому не мішаємо.
Валентина Мазуренко, директорка Центру надання соціальних послуг Брусилівської селищної ради, розповіла, що приміщення садочку переобладнали для проживання переселенців. За її словами, в грудні 2023 року тут проживали 23 людини, нині 12, є ще місця для 8 осіб.
Коли почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, до нас прибуло 7800 внутрішньопереміщених осіб до нашої громади. І постали перед нами виклики відразу, як їм допомогти, як допомогти їм посприяти, щоб вони адаптувалися в цьому середовищі. І спочатку діяли програми, державна була програма «Прихисток». За 22-23 рік через програму «Прихисток» 4800 осіб внутрішньопереміщених, які отримали допомогу від «Прихисток». Але однією із умов Було, щоб внутрішньо переміщені особи мали місце для тимчасового проживання, місце компактного поселення.
Брусилівський селищний голова Володимир Габенець розповів, що у Пилипонці завжди жили переселенці.
Перша згадка про його в 1785 році. Прийшли сюди старовіри з Росії, пилипони, мігрували сюди на цю територію Полісся і тут організували своє, звичайно, життєвий простір. А коли сталася Чорнобильська трагедія в 1986 році, село попало в проект розбудови його. І в 90-х роках сюди переїхали люди з Народицького району. Під час Чорнобильського переселення в селі було побудовано 65 нових сучасних будиночків.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Брусилівській громаді тимчасово проживали 15 тисяч переселенців, каже Володимир Габенець. Нині проживає 7 тисяч внутрішньо переміщених осіб в 37 населених пунктах громади. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.